Так, всім привіт. Незвичний ракурс для розпаковок для каналу про бізнес UA, але він сьогодні саме такий. Я в студії. <coughs> Перепрошую, я в студії, як ви можете бачити. І зараз буду збирати замовлення. Хто не бачив, зробив собі такий тимчасовий, максимально тимчасовий стелажик для того, щоб тут все, бачите, я все повністю прибрав, навів тут порядок. І тепер у мене все посортовано. Тут стелажик, тут коробки, які потрібно розпаковувати, там коробки, які потрібно розпаковувати, дещо вже розпаковано. Тут те, що виставляється на лоти зараз, а тут те, що вже не запаковано, а розсортовано по клієнтам, які вже щось купили. Фух. Тому зараз беремо лоти, дивимося, хто що купив, беремо товар і поміщаємо в якийсь із пакетиків відповідно до клієнта. І на дворі вже майже ідеальна погода. Ще трішки, думаю, можна буде виходити на вулицю, а це означає, що можна буде зробити стелажі нормальні. Зроблю сюди стелажі, невеликі етажерочки, такі по 1,5 метра, щоб було нормально і зручно все це сортувати, розміщати і знаходити. Все, пакуємо, поїхали. Так, ось такий перший лот із 8 дротів різного калібру, як ви бачите, Михайло забирає, і ми його пакуємо Михайлу. Так, ось це все замовлення Михайла. І зважаючи на те, що він купив ще декілька лотів, я думаю, ми сюди все не впихнемо, нам треба буде перекинути в інший пакет це все. Так, сходив, взяв пакет маркетоптовський для того, щоб донести до пошти ідеально. Тому перекидаємо все сюди.